Добрий день. Сьогодні шинкую капусту. Хочу записати першу частину до моєго відео, там, де я шинкував капусту з яблуком. <clears throat> Не бачили, як я робив перший етап. Ну що, спочатку беремо капусту, достиглу вже, вона должна бути біла всередині. Беремо шинковницю. Отут я виставив зазор в 50 копійок оптимальний. В моїх відео ви подивитесь, як це робити. І нашинковуємо на стіл капусту. Нашинковуємо горкою. Ось скільки вона у вас стола є, скільки є капусти. Все в одну горку. Бачите, як з зазором 50 копійок швидко і дрібнесенько вона шинкується. Красиво буде. Це капусту велику ріжу на 4 частини, таку середню на 2, щоб вона сюди добре поміщалася. Качанчик викидаю. От. Тепер зверху я <clears throat> моркву кладу тільки для красоти. Тому цю капусту і небагато, тут 3 морквини. Капусти десь в цій купі у нас вийшло кілограм 7-8. От і я отак зверху просто тоненьким слоєм його покриваю. Отак, щоб було. Бачите, вона тут наче і є, прикрашає, але я вважаю, що капуста повинна бути капустою. Процентів 90 тут должно бути капусти. Капуста — це сила, це ваше здоров'я. Їжте капусту кожний день. От. Тепер солимо. На оці 8 кілограмів десь на 3 кілограми капусти солю, беру 1 столову ложку солі. Сіль така крупна ще стара є, використовую. Ну, тут десь 2,5-3 ложки я відміряв. І отак зверху солимо добряче. Все солимо. Купа велика, тому треба солити буде вам слоями. Отак трохи посолили, тоді будете перемішувати. Не всю соль зразу, бо вона може не розподілитися. Можете поетапно солити, тільки відміряйте зразу, скільки капусти, скільки солі, щоб ви не пересолили. Пересолювати її не треба. Ну і не досолювати теж погано. Це оптимальний варіант. Отак беру руками і перевертаю.
Перевертаю, наче трошки жмакаю, але не сильно, бо вона тоді у вас не буде хрумтіть. Тільки так, бачите, як вона хрумтить? Злегка. Отако. О. Тоді знову, бачите, тут відкрилося, я знову солю. Ну, це велика скупа для мого стола. Ну, вже робить так робить. Ну, посолив. Прямо без всякої води, отак на столі. Солимо і перемішуємо, солимо і перемішуємо. Руками чистими. Сильно не давимо. Наче якщо перемішали, то в сторони цей слой, щоб воно добре, щоб відкрилась та капуста, яка не солилася ще. О. Якщо грудочки солі попадаються, старайтесь її розмішувати, щоб воно в одному місці не пересолилось, хоча вона тоді все одно розподілиться. Таким чином, отако, якщо є місце, то перекладаємо його. О, бачите, я відкрив майже всі слої, і всі слої мають просолитися. Коли ви далі будете її вкладати в банку або там в кастрюлю, або в відро під невеликий гніт, я в банки вкладаю. Мені так зручніше. То вона там вся сіль перемішається, вона пустить свій сік і буде у вас хрумка без води в собственному соці капуста. О, отако. Добре перемішуємо, сильно не давимо. Тепер нехай вона у нас отак трошки полежить, поки не пусте сік. Мішаємо і вона становиться вже мокрою, пускає сок. Оце добре. Нехай отак полежить у нас хвилинок 20, а тоді підемо далі. Ось тепер вона у нас пустила сік. Засовуємо її у банку. Прямо натрамбовуємо добряче, скільки туди влізе.
Хтось може у відро, але там тоді рекомендують її прокалувати кожен день якимись там паличками чи виделками, пускати гази. Я цього не роблю. Зразу отако в банку трьохлітрову. Напихаю, скільки у вас хватить, вистачить сили, стільки туди її пихайте. Чим ви її плотніше напихаєте, але не дуже сильно, щоб вона не хрустіла тоді. Якщо її сильно пожмакати, вона не буде така хрустка. Так умірено, бачите, вже не влазить, то я тако під самий верх. В попередньому відео я робив на 1,5-літрову банку і отако зверху, наче гніту, сюди ще пів яблука. Отако пів яблука сюди, одну половинку, другу половинку, щоб воно наче яблуком як прижало її, щоб дало прес. А тоді зверху накриваєте кришкою, ну, цією звичайною поліетиленовою кришкою і все, і ставите її. Через днів 5 капуста у вас вже готова. Можете і раніше, хто як любить. Такий рецепт, він перевірений, вона дуже смачна, хрустка. Ніколи не. А, ще один момент. Капусту треба солити на молодий місяць, бо вона може не вийти. Не знаю, з чим це зв'язано, але майте на увазі. До побачення, всім здоров'я.